вісімдесят років тому, вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, сталінський режим здійснив злочин геноцид. Дуже символічно те, що саме в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році випускник Львівського університету Рафаїл Лемкін увів науковий і практичний обіг слово геноцид, досліджуючи Голокост, але тим самим він увів цей термін саме юридичного гатунку і по відношенню до геноциду кримсько-татарського народу, який був здійснений сталінським режимом.
Ніколи ми не могли подумати, що роковини депортації кримськотатарського народу будемо проводити в умовах війни. Бо сама депортація, вигнання відбувалося під час Другої світової війни. Воно було здійснено Радянським Союзом. Червоноармійці виконували цей злочинний наказ. Цей ритуал, який став вже для університету традиційним, повірте мені, це одна із сильних таких підтримок і кримських татар, кримсько-татарського народу, який в Криму, але і сотень тисяч українців, п'ятсот тисяч українська громада в Криму. Вона також очікує звільнення Криму.
І сьогоднішній наш захід – це традиційний захід у цей день, коли ми вшановуємо пам'ять всіх тих, хто був насильно депортований за видуманими, вигаданими кваліфікаціями, був депортований зі своїх земель. Багато з них не доїхали до місця депортації, тому що злочинний режим навмисно робив так, щоб і знищити якомога більше людей, і розпорошити їх по всіх усіх. Тому традиційно ми вшановуємо пам'ять, але це лише сьогодні символічний день вісімдесятих роковин. Насправді ми знаємо, ми розуміємо, що пам'ятати треба щодня, щомиті, і наші захисники і захисниці, яким ми щиро дякуємо, зі зброєю в руках виборюють ось цю правду, справедливість, яка, безперечно, переможе, і ми обов'язково повернемося до українського Криму і відсвяткуємо нашу справедливу перемогу.